Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас. і Нехай Дух Святий направить усіх вас направить нас відповідно із Його святою волею. Коли ми говоримо, про Духа Святого, або краще, коли Біблія, сам Ісус і апостоли говорять про Духа Святого, ми повинні розуміти наступне. Дух Святий — це той, хто прийшов замість Господа Ісуса тут на землі. Саме так. Спочатку проявляв свою силу отець, він прикликав Авраама. Було це встановлено царство Ізраїля. Після цього ми бачимо, як він відправив свого Сина Ісуса, щоб завершити цю важку роботу, пожертвувати заради нас своїм життям. Ісус прийшов, ходив зі своїми учнями і виконав свою місію, помер, воскрес і вознісся на небо. І там справа від престола Отця і. Після цього був відправлений Дух Святий для того, щоб Дух Святий, коли прийшов, направив, наставив учнів учнів Ісуса. Тоді Дух Святий Він продовжує цю роботу Ісуса, коли людина отримує Духа Святого, це сам Ісус всередині людини, тому що у цей день і в дні Ісуса ми бачимо, як учні були близько. Він, Господь Ісус, направляв їх день за днем, день за днем. Але коли Ісус вознісся, вони знову. Почали боятися і стали турбуватися, і ми бачимо, як Господь їх зміцнював. Тоді Дух Святий прийшов саме для цього, щоб він направляв нас і наставив нас не зовні, а і зсередини нас наставив. Чи це не прекрасно, друзі? Чи це не прекрасно, друзі? Сьогодні у нас є привілей мати Бога Господа Ісуса Христа в дусі нас Це екстраординарне, це щось велике. Немає більшого багатства на землі, і коли людина отримує хрещення Духом Святим, Така людина отримує Бога всередині себе. Бог починає жити, мешкати в тілі цієї людини 24 години в день до смерті. Якщо людина буде продовжувати бути вірною і слухняною Його Слову, звичайно ж. Але це багатство як про яке Господь Ісус. Говорить. В Євангелії від Івана я прийшов, щоб дати вам життя, і життя із надлишком. І злодій, він казав про дьявола, Він прийшов вкрасти, вбити і згубити. Але я, Ісус, сказав: прийшов, щоб ви мали життя, і життя із надлишком. Тоді це багатство всередині нас. Якщо люди думають, що життя із надлишком це таке прям розкішне життя, знаєте, дуже красиве, Бог не хоче, щоб у нас було більше того, чим ми потребуємось. Тоді тому Господь Ісус в молитві наш вчив нас і прямо говорив. Дай нам. На хліб наш насущний дай нам на цей день. І коли люди вони мають те, чому вони потребуються, цього достатньо. І Люди не турбуються про завтрашній день. Розумієте? Люди задоволені тим, що отримують і постійно живуть. У діонти цей новий це день, має. тому день, що вчорашній день вже пройшов. Завтра ще не прийшло. тільки оде завтра з'явиться, те, що є зараз, це зараз, сьогодні. І коли люди починають турбуватися, коли люди знаєте, це хвороба, оця огидна духовна хвороба, це переживання. Вона штовхає людей навіть до самогубства, тому що люди. Переживають, турбуються про завтрашній і день, і Ісус, Він прямо і чітко сказав про те, щоб ми не турбувалися, щоб ми не думали про майбутнє достатньо нам на сьогоднішній день. І коли люди до сих пір. Турбуються про завтрашній день замість того, щоб сьогоднішній день жити. Вони це зло, яке сьогодні і завтра буде, вони збирають, і потім їм важко. Тому що зло сьогоднішнього дня це вже важко. Уявіть собі, якщо ви це будете завтрашнє зло на себе навантажувати, і люди несуть це зло із минулого теперішнього та майбутнього, і люди знаходяться під великим тиском. І це, можу сказати, під цими муками знаходяться. І за того, що вчора було, що сьогодні, і ще що завтра. Тоді Господь Ісус нам сказав прямо, не турбуйтесь про завтрашній день. Не турбуйтесь. Тоді, у нас є сьогодні, і ми повинні його перемогти. І хто має Дука Святого, знає що сьогодні необхідно робити. Хто має Дука Святого, знає, що потрібно робити сьогодні. Сьогодні, день, наприклад, там понеділок чи вівторок. Знаєте, вчора вже закінчилося. Тоді. Те, що було вчора, все дало нам силу жити сьогодні, щоб сьогодні ми прожили цей день добре, маючи хліб насущний сьогоднішнього дня. іншими словами, коли ви починаєте застосовувати вчення Ісуса і розуміти бачення Господа Ісуса про життя. Із надлишком ви починаєте жити цим життям із надлишком. навіть якщо у вас немає розкішного життя. До чого люди цього світу вони мають цілі. У них буває настільки багато грошей, що вони вубляться із за цього, із за марнославства та розкоші. Це не дає нічого, розумієте? Сьогодні задоволення. А завтра вже тобі це неприємно. Тоді, друзі, життя життя із надлишком, яке Господь Ісус обіцяє нам, це Дух Святий всередині нас. Тому варто, варто вам то ще, може бути, немає Духа Святого інвестувати. Варто жертвувати, щоб отримати Духа Святого. Тому що колись. Отримавши цього духа всередині себе, ви почнете жити цим життям із надлишком, справжнім життям із надлишком. Ви будете мати розуміння, що необхідно робити і що не варто робити. У вас буде цей контроль над вашими емоціями, над вашими почуттями. У вас буде... Напрямок над ними в житті, і ви будете жити сьогоднішній день добре, і будете задоволені, будете мати цей мир із собою, і мир із Богом в першу чергу. Тоді Ісус сказав, Я прийшов, щоб ви мали життя, і по щоб мали». і це реальність. Це реальність. Яка Приходить, коли ви отримуєте Духа Святого. Ви отримаєте це підтвердження, що ви живете для Божого Царства, для праведності, для правильних речей. Це необхідно робити правильні речі. Якщо ви хочете Духа Святого, ви хочете правильні речі, ви живете в праведності, в справедливості. І все інше. Все інше. Буде додаватися, отець не залишить свого сина ніколи. Розумієте? ніколи. Тоді іноді люди турбуються, як заробляти і що робити, і куди йти. Ісус вчив, перш за все, понад усе, шукайте царства Божого і Його правди. Це справжнє життя із подостатком, це життя із надлишком, яке Господь Ісус обіцяв, щоб ви мали насущний хліб кожен день, щоб ви були задоволені цим хлібом і про завтрашній день не варто переживати, турбуватися. Ви будете жити відповідно із волею Божою сьогодні, і Дух Святий буде наставляти вас на ці хороші пасовиська, зміцнювати вас. Дух Святий буде давати вам все. Дух Святий береше і відновлює те, що було зруйноване. Дух Святий робить вас новим творінням, І ви починаєте жити життям, яке, я можу сказати, із іншого напрямку повністю відрізняється напрямок від того, яким. Слідує цей світ. Світ у гріху, світ живе в помилках, світ живе в обмані, світ живе в брехні, світ живе в битвах, війнах. І коли війни відбуваються, ви знаєте, перша жертва війни це завжди правда, тому що починає брехня зростати і перемагати. Ті, хто на війні знаходяться і в брехні живуть, тому що вони в цій битві знаходяться, друзі мої, бережіть свою душу, бережіть самого себе. Може бути, ви турбуєтесь про щось так сильно, турбуєтесь. Починаєте переживати, турбуватися про те, як мати або як бути наповненим Духом Святим, Божим Духом. І все інше буде прикладатися. Не турбуйтесь про завтрашній день, не дивіться на завтра. Ісус ніколи нам не говорив, а завтрашній день там турбуйтесь про нього, і думайте, ні, він вчив нас сьогодні. Про себе доглядати і турбуватися. Амінь. Нехай Бог вас усіх благословить, нехай Дух Святий прийде, і щоб дати вам це розуміння, цей напрямок, напрямок Його святого слова, щоб ви могли жити життям із по яке він обіцяв нам в Його слові. Нехай Бог вас благословить. До завтра, друзі. Амінь.